Стаю в будь-якому випадку, то це не залежить від того, якою буде люстрація. У Єгора Соболєва і ті дії, які він зараз робить, то він зараз намагається там через законопроект, там питання Януковича, тобто це йде, можливо, більш все-таки політично. Людина ще хоче мати політичну кар'єру, він ще хоче обов'язково там створити, там, от у них «Воля», політична партія, вона ще поки там не велико структурована. Я так розумію, у них більше є політичний мотив в цьому це діяти. Тому я так думаю, людина, яка задіяна там в виборах, в всіх цих справах, вона буде не так ефективно просто реалізовувати цю справу. Тут би насправді по-хорошому, тобто як я собі це бачу, хто це мав би реалізовувати? Це мав би реалізувати, да, якийсь там орден якихось там фанатиків, там, людей, які в принципі аполітичні, але от вони цим зайняті, їм поставили цю задачу. Я якби бачу, що цю функцію можна перекласти на тих людей, на ту молодь, яка якби була радикально налаштована, яка за все там проливала ця кров, і вона не зацікавлена була в бізнесі, тому що от у них просто там по-іншому сформований спосіб мислення. І я думаю, у них це вийде зробити. Так само, як я вже це апробував, це спрацювало там те, що от фанатики в Києві не продалися на забудовах, тобто відверто вони воювали і вони не продавалися. І це був феномен, якби, хоча величезні гроші, тому що просто люди вже мислили іншими категоріями. Тому по люстрації нової влади, я думаю, це обов'язково буде, тому що ні для кого не секрет, що в нашій новій владі у нас є дуже багато проблемних кандидатур. То однозначно попадуть під це і багато, я думаю, і сучасних там, чи колишніх опозиціонерів, тому що вони теж там все було дуже непросто і дуже було багато з негрішністю. По періоду люстрації, я думаю, у нас ми взагалі вибирали як? Ми вибирали, що ми беремо для початку київський масштаб і беремо період хоча б там десь 2008-2009 років. Уже якщо далі ми справляємося з цими справами, тут у нас воно працює ефективно, то потім треба копати глибше. Тобто в ідеалі, тобто ми собі ставимо цю ціль, це і люстрація, і активістів тут комуністичної партії ще з 2001 року, ой, 91-го, що треба було зробити ще тоді. Тобто і торкнутися можна там і глибших періодів. Насправді це проєкт, от як от там в країнах Європи, в країнах там Америки, там Ізраїлю, що вони не беруть якийсь там період давності злочину. Якщо якийсь був злочин і нові обставини виявлені, то його розслідують. От, відповідно, от ми бачимо, як діє правоохоронна система Канади, коли там убили браконьєри лося, пройшов рік часу, і хтось десь там обмовився в барі, як він там застрелив цього лося, там у нього якісь унікальні роги були, щось таке. Тобто, що зробила канадська поліція? Вона, відслідкувавши, які, ну, вона по розмовах, не зрозуміло, який це був маршрут, вони організували цілу там слідчу групу, вони прокопали десь у те місце, де вони знали, заправка, де там цього лося грузили в вантажівку, вони прокопали щось, я не розбираюся, як там в кубометрах, коротше кажучи, дуже до хрена землі, прокопали, знайшли там матеріали ДНК волосину цього вбитого лося, і вже потім з цього Дійсно виявили далі вже пішли по ланцюжку і посадили через рік часу, ну не посадили, там якийсь величезний штраф, але цього браконьєра за вбитого лося. Тобто, якби я був здивований, що вони от скільки витратили часу, грошей і зусиль на те, щоб там одного браконьєра покарати. Але це вони зроблено для того, щоб було розуміння тотальності роботи правоохоронної системи, що якби за злочин має бути просто покараний. Да, це не всі в тюрму, там величезний штраф, але от це питання принципу, що якщо був злочинець і його виявили, то його треба там неважливо, хоч це було ось там рік назад. От. В такому випадку, звичайно, якщо би там поліція Європи знаходить те, що був корупціонер, який там 15 років назад щось украв, я думаю, по ньому теж би строки давності немає. Так само і у нас цього теж не буде. У нас просто ще проблема, що якщо братися за кучмістів ще рано, чи там за період там, 2002 року, чи ж там ще раніше, коли у нас є тут на поверхні відразу ті люди, які ще зараз сидять на посадах. От. Тому я думаю, треба починати поступово з цього, що маємо тут зараз в Києві, і за найближчі роки, тобто декада Януковича, а там далі воно, звичайно, буде копати все глибше і глибше. Знову ж таки, це стоїть питання побудови моделі впливу. Якщо у нас є об'єктивно, то ми зараз працюємо над тим, щоб це була система там балів, щоб це була як конкурсна така ситуація, що ти заходиш на сайт, пропонуєш свою кандидатуру якогось того чи іншого там політика чи державного чиновника, по ньому є документація, надсилається, вона розміщена на сайті, і люди, наприклад, там голосуванням, вони голосують, там, що це, наприклад, там злочинець там тижня, або там корупціонер в сфері там Держкомзему там року, там корупціонер, там, хто був найгірший в Держкомземі там, 2010, хто 2011. Це все можна насправді не складно встановити, ці спеціалісти будуть це писати. Це просто стоїть питання того, наскільки якісно буде зроблений цей сайт, тобто він коштує дуже дорого. Ми зараз просто працюємо тим, щоб от наших знайомих людей вони цим зайнялись. От, або Дмитро Резніченко піднімає руку там в форматі Вікіпедії. І в такому варіанті, якщо у нас з'являється якийсь там чиновник Н, скажімо, там зі «Свободи», там тьфу-тьфу, от, я сподіваюся, таких не виявиться, у якого, або там беремо там іншу партію, він з'являється, і по ньому там 50 там документів, як він щось там хапав земельку, там дитячий санаторій там і так далі. І люди голосують, люди пишуть, там уже ми даже...
А хто виставляє ці кандидатури на голосування?
От, наша комісія.
А, так
От, але дивіться, яка ситуація. Якщо наша...
ви ж зацікавлені особи, це ж неправильно.
Ну, а це автоматично зробити не вийде. Але якщо...
А чому просто громадянин не може виставити якогось чиновника, якогось в чомусь, да, підозрюють?
Дивіться, ні, да. Угу.
От я як громадянин,
Може.
Так ви ж і будете
я знаю, що в мене беруть взятку.
Я думаю, Дмитро розкаже, тобто я думаю, я просто не спеціаліст в IT-сфері, я думаю, можливо, така ситуація, якщо це як формат Вікіпедії є, наприклад, ну, знаєте, всі онлайн, ця енциклопедія, то ти ж зараз відповідь на це питання?
виставляти.
Да, я зараз просто скажу, ну, як я це бачу. Ми просто зараз насправді це зараз в сфері обговорення. Я сьогодні говорив з програмістом.
Ну, да. Угу.
От скажи, ні, просто про загальний принцип, тобто, як я сподіваюся, даже от, да, от я там в свободі, як мені треба буде, тобто, але я роблю абсолютно позитивну річ, на яку є якби підтримка там і Тягнибока, і всіх депутатів, і до кого я журналістів не кажу, всі кажуть позитивно, там, і в Бюті всі кажуть позитивно, там, і в Кличка я повинен сказати, да, ми тобі довіряємо, ти хороший там пацан, роби. Але, звичайно, коли піде мова, що хтось там добавить якогось там депутата, вони скажуть, слухай, ну, коротше, ну, прибериш. А я скажу, так, а як прибери? Автоматична база, от документи, це кажу, я не можу прибрати. Ну реально. Тобто я хотів би там, може мене хтось розмістить, там по мені щось там, не знаю, десь там комусь не тому морду набив, наприклад, там буде мені соромно, скажу, ну набив морду там комуняки, але оказалось там, що він не настільки поганий комуняка. Тобто там по мені я не удалю, тому що ну куди вже ти дінешся. Тому що всі скажуть, а як ти удалив, воно ж база заповнена. Це стоїть питання якби інформаційного обладнання цього, але для того, щоб от воно, ну, як зупиняються крадіжки, так само зупиняється і корупція в цій сфері люстрації. Тобто якщо у нас іде це прозорий процес, і воно контролюється там з кількох боків тими командами, або навіть взагалі це автоматична база, там от Вікіпедія, з Вікіпедії там удалити не можна. Або там іде редакція, і для того, щоб удалити, ну, так що напише там, що Євген Карась там убив канадського лося. І, наприклад, щоб прибрати цю штуку, треба вже, щоб там, ну, там пару тисяч людей сказали, да ні, повна херня, він взагалі в Канаді ніколи не був, от його паспорт, і тоді вже, наприклад, система прибрання така працює. Тоді, да, реально можна там захиститися тим, що ти якусь там інформацію про себе прибереш. Але якщо там є якась інформація об'єктивна, появляється в цій базі, її просто навіть не можна удалити. Звичайно, там якісь будуть хакерські атаки там, і так далі. Але знову ж таки, я ж кажу, тут стоїть питання, якщо там 100 покидьків бережуться за рахунок там важкої хакерської атаки, там покладуть наш сайт, ми його там будемо відновлювати, там всю цю базу, цей, але там 100 покидьків врятуються, там 3-4 тисячі, вони все одно лишаться, і це дасть уже рушій. Ну, я думаю, що по от якраз цьому сценарію технологічного, це ж якраз в чому прикол, що з того, що я бачу, як це відбувається в Європі, що це зупиняється, немає цих всіх злочинів і так далі, що воно тримається, щоб чим менше людського фактору, чим більше це все автоматизовано, от іде цей інтернет, ця штука, що веб-документи, що вже нічого не послав, все не удалиш, тому що все в інтернеті, інтернет нічого не пропаде. То за рахунок цього ми якраз забезпечимо те, що воно буде максимально мінімізовано вплив от людського фактору, і що там, я не знаю, там украдуть там мого там батька і скажуть, там удаляй того депутата. Я скажу, так я не можу, щоб удалити з Вікіпедії, треба там мінус 1000 лайків. А якщо я захочу там корупувати програміста, це програміста в 5. А вони мені скажуть, слухай, ну коротше, ти ж підарас, то есть, ладно, там батька, ти ж на що ти підписуєшся, украли. Тобто така ситуація. Я думаю, воно спрацює. Може, звичайно, там буде якийсь збой, но інші.
Ну, в Яндексі і в Гуглі воно останеться все одно в пам'яті.
Да, інші.
Да.
Це питання якраз того, що там можна зробити наглядову раду, яка буде придумати, може ще якісь там, от, знову ж таки, тут я сподіваюся на грузинів, тут у них вийшло, там на інші міжнародні структури, які скажуть, як це зробити так, щоб там не залежало того, хто хотів би, хто тільки, що залежало тільки того, ти хочеш робити роботу, ти і працюєш. Якщо ти хочеш роботу саботувати, то є куча якби цих от важелів впливу, які не вдасться зламати. Я думаю, зараз давайте послухаємо важливу ремарку по цьому технічному питанню від Дмитра Резніченка, це блогер-журналіст.
Просто щодо того, чи будуть люструвати свободівців і решту.
Проходь сюди, наверное, пройди сюди.
Я особисто хотів би сам, ну, бути адміном цієї Вікіпедії, про яку мова йде. Оскільки я не член «Свободи», то мені глибоко пофіг, ну, свобода, там, не свобода. Вони на мене ніякого впливу не мають, гроші я їм не винен.